Кращі сини і доньки віддають своє життя за вільну і незалежну Україну, за мирне і щасливе життя майбутніх поколінь українців. Кам'янське знову отримало сумну звістку про загибель захисника. двадцять другого січня в бою на Донеччині загинув старший сержант Геннадій Матухно. Від імені всієї громади співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови знову людно, знову скорботно, незвичним є хіба що сніг. Він тихо падає на змерзлу землю, але йому не під силу притишити біль утрати за воїном-героєм. Кам'янчанин Геннадій Матухно народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році закінчив Дніпродзержинський політехнічний технікум. Тривалий час працював на підприємстві «Дніпроазот». Останній час займався підприємницькою діяльністю. сьомого вересня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі й стримування збройної агресії.
Геннадия я знаю, я у него работала. Это очень светлый, добрый человек, который всегда мог прийти на помощь в любую минуту. Верующий. Будет очень его не хватать, даже не могу <laughs> поверить, что больше он не позвонит. Очень жаль. Последний раз, когда он позвонил, это было девятнадцатое число. Просил молиться за него. Детей любил, особенно девочек своих. Для них старался все сделать. Тяжело.
Геннадій Матухно був не тільки доброю людиною, а ще й турботливим багатодітним батьком та люблячим сином. Ворог назавжди залишив сиротами двох синів та двох доньок, а старенька мати так і не дочекалася свого єдиного сина.
Так піклувався.
Пан Олег, зі словами щирої скорботи, згадує, як радів Геннадій вокальним успіхам та заслуховувався грою на гітарі своєї молодшої донечки Дарини.
Дуже жаль, талантлива донька в нього.
Він всіляко підтримував талановиту дівчинку та дуже мріяв про її вступ до музичного коледжу.
Хочу сказати про Матухно Геннадія як дуже, дуже такого батька, який піклувався постійно за свою доньку. І будучи там уже на передовій, він постійно, постійно по можливості дзвонив. Ну, я б бажав, щоб такий, як він, багато хто з батьків так піклувався. Знаю його ще як спортсмена. В прошлому він хороший боксер був. Ну, а такий дисциплінований, порядна людина.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.